Привіт! Отже, наближаються різдвяні та новорічні свята. І найголовнішою різдвяною стравою на столі кожного українця має бути кутя. Кутя має символічне значення. Найголовніше це те, що вона готується із зерна пшениці, а воно символізує безсмертя, вічне життя, віру і переродження. В кожному регіоні готують кутю по-своєму, а я вам розкажу сьогодні, як готують кутю на Вінниччині. Так готувала моя бабуся, і я продовжую. Отже, промиваємо пшеницю, заливаємо кип'ятком в пропорціях 1 до 2 десь приблизно і ставимо варитися на помірний вогонь. Сьогодні зерна пшениці продають вже очищеними, тому варити доведеться недовго, хвилин 30. Далі готуємо мак. Мак заливаємо кип'ятком, перемішуємо і ставимо на вогонь теж трішки проваритися, хвилин 15, поки майже википить вода. Але трішки води потрібно залишити для того, щоб краще перебити блендером. Ось так. Потім мак перебиваємо блендером і для того, щоб він краще перебився, додаємо трішечки цукру, буквально ложку. І знову перебиваємо. Коли мак уже трішки побіліє, мак готовий. Ось такою має бути макова начинка для куті. Горішки трішки підсушуємо, можна в духовці, можна в мультипечі, і очищаємо руками від шкірочки. А далі збираємо кутю. В миску насипаємо варену пшеницю. Додаємо мак, чим більше, тим краще, як на мене. Потім горішки. Горішки подрібнюємо прямо руками. Ми любимо, коли відчуваються шматочки горіхів. І секретний інгредієнт – це халва. Я впевнена, якщо ви хоч раз приготуєте кутю з халвою, ви вже ніколи не будете готувати по-іншому. Потім додаємо мед або цукор, хто любить, і кип'ячена охолоджена вода. Воду додаємо потрошки і все добре перемішуємо. В нашій сім'ї люблять не густу кутю, а ось таку, як кажуть, з юшкою.
Отже, тоді прикрашаємо за бажанням, можна додати ще родзинки, але в нашій сім'ї їх не люблять. І все, кутя готова, насолоджуємось святою вечерею. Я вас всіх, друзів, вітаю з наступаючими святами. Бажаю миру, добра і злагоди. Всім смачного і обов'язково спробуйте кутю з халвою.